Привітатися, шановні члени журі, шановні присутні. Мене звати Світлана Островська, і я хочу проголосити гасло нашої сьогоднішньої співпраці «Активно, цікаво, пізнавально». І перед початком хочу у вас запитати, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, а що в нашому світі є головним і що з цього головного робить нас конкурентноспроможними у такому вимогливому світі і часі? На вашу думку? Будь ласка. От навіщо ви навчаєтеся в школі, плануєте десь далі в університеті або в академіях, інших навчальних закладах? Що нас з вами робить?
Успіх.
Будь ласка.
Успіх.
Успіх. Це вже, напевно, знаєте, як результат нашої діяльності. А що допоможе нам стати успішними?
Робота над собою.
Робота над собою, вдосконалення. Інші варіанти, будь ласка, мої учні.
Вдосконалювати свої вміння, навички, і таким чином ми будемо розвиватися, і тоді буде успіх.
Успіх. Але вдосконалювати вміння і навички ми можемо з вами, засвоювавши постійно якісь нові знання, якусь нову інформацію. Тому ми з вами і навчаємося постійно. Тому я хочу погодитися з вами, що результат нашої з вами діяльності – це успіх, але допоможе нам з вами бути конкурентноспроможними – це інформація і вміння, і якісно її застосувати в необхідну хвилину, в необхідний час. Але тільки добре вмотивованому учню вдасться досягнути успіху у набутті інформаційних навичок. Тому тема мого майстер-класу звучить так. Гейміфікація на уроках правознавства як засіб підвищення мотивації учнів до навчання. Під гейміфікацією розуміється застосування ігрових практик та механізмів в неігровому контексті. Її упровадження суттєво полегшує вивчення основ правознавства, сприяє спрощенню запам'ятовування теоретичного матеріалу і використання здобутої інформації в процесі навчання. Отже, мета мого майстер-класу – ознайомити з особливостями формування інформаційної, комунікативної, логічної та предметної компетентності під час використання правових ігор, ретрансляція педагогічного досвіду застосування ігрових технологій в умовах дистанційного навчання на уроках правознавства. Завдання – визначити алгоритм застосування гейміфікації у конкретній навчальній темі, розробити стратегії формування навчальної мотивації за допомогою гейміфікації. І спробуємо з вами випробувати застосувати алгоритм гейміфікації на уроці правознавства з теми «Як реалізуються сімейні права». Але перед початком, щоб впоратися з будь-якими випробуваннями і вправами, нам треба з вами налаштуватися емоційно. Тому, будь ласка, перейдіть за покликанням номер 1 в чаті або відскануйте QR-код і перейдіть за ним на сторінку посилання.
Будь ласка, оберіть серед запропонованих картинок одну, під якою приховується певна гасло-настанова, афірмація, яка допоможе вам почуватися впевненіше та впоратися з усіма завданнями. Є ті, хто готові поділитися зі своїми афірмаціями? Будь ласка, Дар'я.
Я все зможу.
І я у вас вірю, будь ласка.
В мене я можу адаптуватися під будь-які умови.
І навіть в умовах, да, зараз складної ситуації за вікном ми з вами продовжуємо працювати та генерувати. Дякую вам. Вправа виглядає саме ось так. Під афірмаціями розуміється короткі життєві настанови, які при багаторазовому повторенні мотивують людину на успіх. Використовування їх на уроці дітям допомагає налаштуватися на ситуацію успіху і впоратися з будь-якими завданнями. Головне правило афірмації, воно повинно бути коротке та чітке. Тому, коли будуть виникати певні складнощі, повертайтеся до афірмації і пам'ятайте, ви все зможете. І також перед початком розгляду нашої теми я хочу, щоб ми з вами подумали над от такою певною у нас розумовою задачею. А ситуація була наступна. Цю задачу придумав імператор. Він прийшов до суду і на стіні намалював стрілу і запитав членів суду і присутніх, як зробити цю стрілу коротшою, не доторкаючись до неї. І ми спробуємо з вами впродовж майстер-класу над цією задачею подумати. А що стосується нашої теми, то хочу, щоб ми пригадали з вами моє початкове питання, що в світі є головним. І я гадаю, що кожен з вас погодиться, що в нашому житті одним з головних компонентів є сім'я. У сім'ї діти опановують соціальні норми, формують свої цінності, розвиваються і стають конкурентноспроможними. Сімейне право стосується кожного з нас. І знайомство з сімейним правом я пропоную розпочати з двох ключових базових понять – це шлюб та сім'я. Отже, шановні учасники майстер-класу, будь ласка, погляньте на слайд. Вам запропоновані два поняття, які є ключовими в сімейному праві. Це шлюб та сім'я. Прогляньте їх, будь ласка. Прочитайте. Ми можемо з вами, якби на уроці це зробити вголос, ми можемо з вами спільно чи по черзі. Зараз, будь ласка, самостійно. І після того, як учні опрацювали поняття, я пропоную перейти до завдання, яке краще допоможе засвоїти нову інформацію. І пропоную серед поданих картинок обрати ті, які стосуються або сім'ї, або шлюбу, зважаючи на певні особливості цих понять. Отже, будь ласка, перегляньте на ці чотири картинки. Отже, остання картинка на оранжевому фоні. Як ви гадаєте, про що йде мова? Сім'я чи шлюб?
Шлюб.
Шлюб. Переглядаємо з вами. Ви праві. Будь ласка, а скажіть мені, Дар'я, що вам допомогло зрозуміти, що це шлюб? Де тут є натяк на це поняття?
Натяк на те, що в них є обручки, обручки зазвичай де ними обмінюються у центрі реєстрації шлюбів, відповідно. Відповідно, вони зареєстрували свій шлюб.
Ага. Так, тобто наявність факту. Дякую. Давайте з вами ще одне впораємо, ще одну картинку розглянемо. Отже, будь ласка, як ви гадаєте, про яке йде тут поняття мова на зеленому фоні? Шлюб чи сім'я?
Сім'я, сім'я скоріш.
Сім'я. А чому, Богдан, ви так вважаєте?
Ну, нам не дали так явних виявів шлюбу, тут просто родина як, тому сім'я.
Сім'я. І ви праві. Дякую. Отже, перед вами був застосований метод, який має назву бриколаж. Він сприяє творчому засвоєнню інформації і розвитку критичного та логічного мислення і створює таку достатньо зацікавлену атмосферу на уроці. Картинки, речі, фрагменти пісень, навіть відео можуть підбирати як і вчитель, так і учні. Якщо бриколаж підготовлений учнем, то це оцінюється як творча робота. І перед вами ще приклади застосування бриколажу, коли на уроках застосовуються певні речі. Так само ми можемо з вами на даний момент і охарактеризувати такі поняття з теми, як спадкування та спадщина. Хочу зазначити, що важливим елементом будь-якої вправи, будь-якого уроку правознавства є робота з нормативно-правовими актами. Головним джерелом сімейного права у нас виступає Сімейний кодекс України. І на наступному етапі обов'язково я запропоную попрацювати з статтями Сімейного кодексу України, в ході якого учні ознайомляться з особливостями укладання шлюбу, визначать вік і умови. Тому, будь ласка, давайте з вами ознайомимося з нормативно-правовими актами. Ну і аналогічно я запропоную у нас учням опрацювати взаємні права та обов'язки подружжя та дітей, запропонувавши відповідний або текст, або витяги з у нас Сімейного кодексу. Давайте з вами умовно визначимось, що ми ознайомилися з цим текстом, але скажіть мені зараз, а от які взагалі у вас Викликає емоції оцей текст, де розміщено велика кількість слів і багато-багато тексту? Викликає велике бажання його читати, його пізнавати, ну, чесно.
Ну, насправді не дуже.
Ні.
Не дуже. Хочу зазначити, що і це є проблема у нас роботи з великими фрагментами текстів, з витягами закону. Текст виглядає сухо. Він є такий, його не зміниш. Правознавство достатньо серйозний предмет, дуже серйозний предмет. Тому для того, щоб посприяти засвоєнню тексту, засвоєнню нормативно-правового акту і витягу з нього, я пропоную вправу «Відсутнє слово». Отже, будь ласка, відскануйте QR-код або перейдіть за покликанням 2 в чаті. Коли ви зробили перехід, вам пропонує писати ваше прізвище та ім'я. Будь ласка, зазначте його. А вам будуть подані витяги статті з Сімейного кодексу України. Ваше завдання в пропущені місця вставити необхідне слово, щоб наша з вами правова норма була дійсною. Отже, поки учні виконують вправу, а вигляд вона має наступний, коли подаються у нас статті з відсутніми словами, учням необхідно їх вставити, ці слова, на відповідне місце. Вчитель в цей момент може консультувати учнів, вчитель в цей момент може переглядати результати діяльності, хто приєднався, хто впорався, яку кількість виконано правильно завдань, яку ні. Тобто простежити опрацювання нормативно-правового акту. За необхідності я повернулася, щоб вам було зручніше. Тому таким чином вправа «Відсутнє слово» допомагає у нас заакцентувати увагу на головних моментах в нормативно-правовому акті, допомагає створити зацікавлену атмосферу до у нас витягів закону або якогось тексту. А найголовніше, на мою думку, що сприяє тому, що учні акцентують увагу на тих ключових моментах, які повинні в першу чергу запам'ятати. Це, наприклад, вік, шлюбний вік, це у нас, що шлюб ґрунтується на вільній згоді, це стосується прав та обов'язків. І хочу зазначити, що після опрацювання нас нормативно-правового акту обов'язковим елементом є його обдумування, з'ясування того, а чому такі саме є у нас статті, чому саме ось такі норми існують. І я вам хочу запропонувати вправу, яка має назву «Три питання». Отже, будь ласка, нормативно-правові акти ми з вами витяг Сімейного кодексу опрацювали статті, ми з вами опрацювали там Права, взаємні права та обов'язки дітей та членів подружжя та подружжя. І, будь ласка, три питання. Як ви гадаєте, які речі можуть перебувати в особистій приватній власності подружжя?
В сенсі і чоловіка, і жінки.
Так, в особистій приватній власності.
Ну, ті речі, які вони обидва набули під час шлюбу разом.
В особистій приватній власності, ті, які залишаються, да, чоловіка та жінки окремо.
А, так в особисті, але ну, це якщо в брачний договір треба підписувати.
А якщо без шлюбного договору?
Або речі, які були набуті до шлюбу.
Молодець. Так. Також це можуть бути речі, які успадковуються або отримані в якості подарунку. Так, наступне питання. Скажіть мені, будь ласка, чому, на вашу думку, встановлюється обмеження шлюбного віку, що шлюб лише укладається з 18 років?
Коли людина вважається повнолітньою.
Повнолітньою. Але ж не є секретом, що найбільша закоханість відбувається саме в цей період 14-16 років. Чому б не дозволити укладати шлюб тоді, коли людину переповнюють почуття кохання?
Тому що людина починає нести повну відповідальність за себе лише починаючи з 18 років.
Ну,
З 18 років. Тому такі обмеження, вони є прийнятними та зрозумілими. Отже, дякую вам за участь в цій вправі. Хочу зазначити, що вправа достатньо проста, але вона сприяє критичному осмисленню правових норм, розумінню необхідності створення певних обмежень та можливості захисту своїх прав, формує культуру спілкування та вміння аргументувати свою позицію. А у мене до вас наступне запитання. Скажіть, будь ласка, чи впізнаєте ви ось цього героя, який зараз з'явиться на екрані? Які асоціації викликає у вас ця картинка?
Андроїд?
Андроїд. А глянь, робот відразу прямо в телефоні. От робот, який допомагає, консультує.
Штучний інтелект.
Штучний інтелект. А в яких моментах застосовують його?
Та вже будь-де, мені здається.
Будь-де, в багатьох. Ви знайомі з таким поняттям, як чат-боти?
Так.
Так, я гадаю, що ви погодитеся, що чат-боти – це є невід'ємною частиною нашого сьогоднішнього життя. Чат-боти – це і тренд в освіті також. Чат-боти – це програми, які імітують реальну розмову з користувачем. Чат-боти передають інформацію швидко за допомогою текстових або аудіоповідомлень. А чи можна їх використовувати під час моделювання сюжетних правових ситуацій або надання правової консультації, на вашу думку?
Можна чат-ботів використовувати для моделювання правових ситуацій?
Для моделювання правових, я думаю, це буде доречно, так, бо це ж моделювання безпосередньо розмови, чому б ні?
Безпосередні розмови. А в умовах дистанційного навчання нам, напевно, цих і розмови не вистачає, так, останнім часом. Тому спробуємо з вами за допомогою вправи чат-боти розглянути сюжетну правову ситуацію. І звернемося ми з вами до асистента юриста. Отже, будь ласка, на екран. Шановні учні, допоможіть Наталці та Андрійку у життєвій ситуації, чи мають вони перешкоди до реєстрації шлюбу. Мамо та тато, я кохаю всім серцем Андрійка, я вже навчаюся в університеті, а Андрійко має роботу. Так, я працюю на гарній роботі і скоро придбаю житло. Наталко, тобі лише 19 років, ти не маєш ні диплома, ні коштів на самостійне життя. Ми утримуємо тебе, тому маємо право визначити твоє майбутнє. Шлюбу не буде. Отже, давайте з вами допоможемо нашим героям в даній ситуації. Повертаємося до питання, чи мають вони перешкоди законні до реєстрації шлюбу? Будь ласка, ваші думки.
Ні, не мають. Не мають.
Не мають. Вік відповідає, а згода батьків не є обов'язковою. Тому хочу зазначити, що дана вправа має назву чат-бот. Вона створена за допомогою онлайн-сервісу Talks. Її можна застосовувати на будь-якому етапі уроку, як індивідуальну форму роботи, так і для групової. Я гадаю, було б вам би цікаво спробувати змоделювати разом з однокласниками ось такі сюжетні ігри на основі якихось правових норм. Використання чат-ботів сприяє мотивації, утриманню уваги, засвоєнню інформації і створення позитивної атмосфери на уроці. Крім того, розвивається мовленева, інформаційно-цифрова та громадянська компетенція. Отже, я хочу подякувати вам за чудову роботу і гадаю, що ви зі мною погодитеся, що будь-які дії людини мають сенс та ціль. Уявіть мішень, яка символізує наш сьогоднішній майстер-клас. Ми з вами сьогодні познайомилися з такими вправами, як афірмації, метод бриколаж, вправа відсутнє слово, чат-боти. І нашу з вами роботу супроводжувала презентація, створена за допомогою сервісу Genially, яка дає можливість створювати швидко естетичні гарні презентації. І давайте з'ясуємо, яка із запропонованих вправ, на вашу думку, влучила в ціль нашого майстер-класу. Отже, будь ласка, перейдіть за посиланням 3 в чаті або відскануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані, та спробуйте визначити ту вправу, яка вам сподобалася найбільше. Ви можете себе не обмежувати у виборі, тобто, якщо вам декілька вправ, то, будь ласка.
Ми зараз з вами якраз переглянемо результати голосування. Інтернет у нас так працює достатньо швидко. <laughs> А поки результати підвантажуються, ви ж пам'ятаєте, що в нас з вами ще імператор в суді чекає, хто ж його стрілу зробить коротшою і як це можна зробити, не доторкнувшись до неї. Тому зараз підвантажуться, а я вам хочу нагадати, що ми з вами поставили собі розумову задачу. Одного разу великий імператор прийшов до суду і намалював на стіні стрілу і запитав, як її можна зробити коротшою, не доторкнувшись до неї. Всі мовчали, але один чоловік підійшов до стіни. Він зверху стріли імператора намалював довшу стрілу. От і він сказав: я зробив твою стрілу коротшою, не доторкнувшись до неї. Мої хороші, я хочу вам подякувати за участь в майстер-класі і побажати, що постійна праця над собою, самовдосконалення та віра в свої сили ніколи і нікому не дозволить зробити вашу стрілу коротшою. Успіху, наснаги і таких стріл, які потрапляють до поставлених цілей. Тому дякую вам і підсумовую сказане, що вправа, яка надзвичайно вам сподобалася, це чат-боти. Ну і вам скажу, що вона є також моєю однією найулюбленішою. Тому дякую вам, всього вам найкращого, бережіть себе.